Від початку грудня на дорогах Коломиї та району сталося 20 дорожньо-транспортних пригод. Лише за 2 дні на Отинійському напрямку трапилося 8 аварій. Жертв немає, кілька людей отримали травми. Детальніше про аварійну ситуацію на автошляхах розкажемо в сюжеті. Грудень працівники поліції називають достатньо складним щодо аварійності на дорогах. Так, з 1 до 18 числа на автошляхах міста і району сталося 20 дорожньо-транспортних пригод. Особливо складними були 15 та 16. Тоді за 2 дні сталося аж 8 аварій.
В селах Отинія, Глибока та Лісний Хлібичин відбулося 8 дорожньо-транспортних пригод. В двох ДТП люди отримали тілесні ушкодження, один автомобіль перекинувся.
В дорожньо-транспортних пригодах, які сталися в Отинії за участю вантажних автомобілів, обійшлося без жертв. Транспортні засоби, щоправда, пошкоджені. Аварія спричинила кількагодинні затори та ожеледицю на цьому відтинку дороги.
Вантажний автомобіль марки МАН біля заправки ВОК не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням, внаслідок чого допустив зіткнення з легковим автомобілем Opel Vectra червоного кольору. Минуло не більше як 1-2 хвилини. Це саме ДТП потрапляє ще вантажний автомобіль і легковий автомобіль.
Їхав в сторону Коломиї з Івано-Франківська. От перед Отинією, перед заправкою побачив, що стояла вже розгорнута фура була. Машина зупинялася, хотіла об'їхати, бо стояв знак на дорозі. Об'їжджали по зустрічній смузі. Я не встиг об'їхати, як почув ззаді. Доганяє фура, МЕН, починає сигналити, бо він не може зупинитися. Я тікаю правіше, тому що лівіше йшли зустрічні машини. Ну, не встиг втікти, він вдаряє мені в багажник. Мою машину розвертає і б'є вже ту машину, яка була розгорнута.
Основною причиною ДТП це є недотримання безпечної дистанції, недотримання інтервалу, перевищення швидкості, а також порушення маневрування. Тому звертаюся до всіх водіїв не порушувати правила дорожнього руху, бути максимально уважним під час керування транспортного засобу, не перевищувати швидкість, не сідати за кермо в нетверезому стані, а також під час ожеледиці на дорозі дотримуватися дистанції та інтервалу.
Температурні перепади наразі тривають, тому на дорогах утворюється ожеледиця, застерігають поліцейські.